Можеш назвати мені, які ти знаєш голосні літери?
А, Е, Є,
Так, молодець. Федько, а ти приголосні можеш назвати?
Я.
Д, В, Г, К.
Дуже добре. Значить, зараз у нас буде цікава вправа. Дивіться, ось два кошечки. Федько, твій буде більший, Марійка, твій буде менший кошик. Ви будете збирати літери.
Бачите, вони збирають. Тільки не заважайте, бо зараз будуть бігти, щоб вони швиденько могли покласти.
Так, Марія несе голосну літеру, кидає в кошик з голосними, побігла далі. А тут же й Федько біжить з приголосною. Єсть! Далі наступна літера. Скільки ще їх у алфавіті? Хто ж впорається швидше? Цікаво, цікаво. Так, бігаємо тільки по доріжках.
Бігали, бачите, що кошик там знаходить літер, і туди кладе.
Так, біжить Марія, єсть. Кошик з голосними поповнюється. Скільки ж їх ще є? Федько поповнює кошик з приголосними. Змагання продовжуються. Літери в кошику ще є. Подивимось, подивимось. Так. О, ще чимало літер в кошику. Цікаво, кому дістанеться остання літера. І ось наші спортсмени знову підбігають до свого кошика, шукають свою літеру і біжать до фініша. Та-да-да-да-дам! Давайте швидше. Ось вже щойно лінію покинув Федько, і тепер вже наступний гравець Марія хапає свою літеру.
Мам, я не можу.
Що ж відбувається? Невже закінчились голосні літери? Що ж це сталося? Немає голосних. Увага! Федько, прошу вас затриматись. Прошу, Федько, збирай всі свої приголосні літери за один раз. Ні-ні-ні, не поспішай, роздивляйся, чи Марія раптом не пропустила. Федько несе приголосні в свій кошик.
А я забираю.
А я была хитренькая, я забрала по два и по три.
Та ти що, це ж треба. А була ж домовленість брати по одній?
А я взагалі, бабуся, в мене так.
Так.
Маша, так не можна.
Яких літер більше, голосних чи приголосних? Давайте їх порахуємо. Давайте порахуємо. Марійка, порахуй, скільки в тебе літер вийшло.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10!
Правильно, начебто все є. У нас в українській абетці 10 голосних літер. А скільки ж приголосних? Як ти думаєш, Машка, більше, ніж голосних, чи менше?
Менше.
Менше? Приголосних менше?
16, 17, 18, 19, 20, ой,
21.
20.
21, кидай в кошик назад. В нас в українській абетці 10 голосних і 21 приголосна, а літер всього 33. І є ще одна така літера, цікава, яка і не голосна, і не приголосна.
Який знак?
Уявляєте?